На критому ринку зранку у четвер прилавки заповнені десь на 70%. Вільних місць багато і в вихідні дні, кажуть в адміністрації ринку. Пояснюють це частковою окупацією Запорізької області та різким скороченням підприємницької діяльності. А ще тим, що люди за звичкою вважають, що торгувати на ринку невигідно. Між тим, один погонний метр для продавця коштує 12 гривень у день. Пенсіонерка Лілія Іванівна торгує квітами на ринку 15 років, орендує 2 метри прилавку, сплачує за місце 24 гривні. Каже, це гарний додаток до пенсії.
Ну, тут мені подобається, тут багато людей ходить. У мене свої покупці. От. І обслуговування тут гарне.
Ще одна продавчиня, яка працює 10 років, Наталія Лелека, торгує овочами агрогосподарств із навколишніх сіл.
Вас все влаштовує? Все, особенно в данный момент наше руководство. Очень хорошее, дай бог всем здоровечка и мирного неба. А ви бачите, як у нас чисто? Покрасили, крыши поделали, все.
Помічають зміни у санітарному стані ринку і інші продавці.
Ведеться робота по санітарії, це дуже важливо, бо тут такий срач обично, і криси, і миші, це зараз все до ладу приводиться, це дуже добре. Лабораторія проходиться кожного дня. Зранку, тільки ми виставляємося, приходить лабораторія, бере все на аналізи. Ми все перевіряють. Не то, що ми кожного товару даємо їм, і вони перевіряють і приходять. От як починаються кавуни, дині, редиска. Це так, якщо, не дай Бог, знімають з продажу.
Натомість містяни, які живуть неподалік ринку, потерпають від стихійної торгівлі під їхніми вікнами.
На 100-метровке постоянно происходит несанкционированная торговля. Это не может радовать, потому что если мы не наведем порядок в мелочах, то мы не наведем порядок ни в чем.
Адміністрація запорізьких ринків закликає містян, які реалізують свій товар із коліс або з асфальту у недозволених місцях, робити це цивілізовано, там, де для цього є всі умови.
У нас є вільні місця, ми запрошуємо людей, продавців, щоб тут торгували. Для продавців один погонний метр коштує 12 гривень. Це невисока ціна, як люди говорять, що в ринках дуже дорого. Кожен може собі дозволити 12 гривень заплатити і стати торгувати, і будемо розуміти, що в гарних умовах нема стихійної торгівлі. І наш бюджет буде отримати кошти, наповнюватися, і ми можемо завдяки цьому якісь зробити поліпшення.
Для внутрішньо переміщених осіб та учасників бойових дій керівництво готове запровадити пільгові умови праці.
Ми їм пропонуємо там написати заяву, там я такий-то, такий-то, колись там був на війні, чи я внутрішньо переміщена особа, там можете надати мені пільгові умови. Я приймаю ці заяви та їду до управління, ми все це обговорюємо і якимось внутрішнім розпорядженням робимо якісь їм пільгові та дуже гарні умови, щоб вони зайшли на ринок, щоб вони цивільно торгували, щоб для них були дуже комфортні умови.
На зароблені кошти від функціонування ринку адміністрація планує продовжити розпочати у березні ремонтні роботи приміщень та облаштування території. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.